Взагалі, в мене бажання було поваром, ну, так вийшло, що став столяром поваром. <laughs>
Я хотів в сталевий кордон попасти, і так, ну, так вийшло, що я попав сюди.
Закончив техучилище професії столяр-плотник. Дід покойний, він столярував теж, робив, теж ветеран війни був.
От в мене була хист до столярних робіт. Працював вдома, хотів відкрити, ну, своє таке маленьке, ну, але почалася війна і не вийшло. Не вчився, щоб столяти, я самоучка. Але от тут вже той те підказав, то те, і ми так разом дійшли однієї думки, і щось таке виходить хороше. Багато друзів з'явилося, нових друзів. І ну, багато чого знав нового було.
Що можемо, то питаємося робити. Практично все. <laughs> І рами, і двері. Це ми робили ж. Все, все саме робили.
Можна і працювати по професії тут, а не то, що там хто може по тому, хто водій, ну, різні професії, але можна і попрацювати по, як би сказати, по своєму фаху. Ну, різні є. Так, так мені от вийшло, що вийшло по моєму фаху, і я, наприклад, ну, я задоволений по тому.